У виставці взяли участь художниця, керівник студії «Дивосвіт» Регіна Трейгер і її вихованці. Творчі роботи були представлені у різноманітних техніках мистецького бачення. Це витинанка, батік, малюнок. Головним критерієм було дотриматись весняно-великодньої тематики.
Більше до Пасхи намальовано. Там була дві птиці, вони там були в їхній гнізді були писанки, і там було багато квітів.
Сергій Цуркановський – єдиний хлопчик, який представляв власну творчість на виставці. Він вже 3 роки займається образотворчим мистецтвом. У його баченні Великдень пов'язаний із запашним хлібом на караваї і трикупольним храмом. Керівник характеризує Сергія як старанного і здібного юнака.
Картинка. Тут в нього представлені чотири роботи його. Це пейзажі весняні, літні і пташка. Ось така в техніці петриківський розпис.
Маргарита Лістафорова найбільше полюбляє працювати у техніці батік. Це розпис на тканині.
Сьогодні у мене представлена лише одна робота, але я і працюю над іншими. Ну, я обрала якби саме цю, тому що весна і вона досить яскрава, все зеленіє, тому саме ця.
Діти обожнюють свого викладача і відзначають, що Регіна Семенівна завжди підкаже і допоможе.
Хороша, гарно навчає.
Я пішла до Регіни Семенівни дізнатися чогось нового, як можна малювати.
Я пізнаю багато нового, нові навики.
Ірина Довбощук художньому вмінню навчається лише 3 місяці. За цей час здобула чимало знань. Користуючись нагодою, дівчина радить одноліткам не вагатися і йти до мистецьких закладів міста.
Щоб вони пішли, попробували малювати і упорно це робили.
Загалом виставка робіт юних майстрів і їх креативної наставниці вийшла різноманітною і щирою. Дивосвітцям вдалося передати душевні переживання у своїх творах.
Те, що лежить в душі, те, що хочеться передати на папері з допомогою ножиць, ножа, <laughs> все видно на моїх роботах. Ось ця робота під назвою «Жар-птиця». Ви знаєте, вона дуже схожа на нас, на всіх нас. Ми всі в такої погоні весь час за нашою птицею щастя, нашою жар-птицею. Мабуть, навіть ніколи нам приділити <laughs> такої уваги вже самим собі. Ми весь час в такої погоні за щастям. Ось це, мабуть, така алегорична робота, яку Я б хотіла звернути увагу на неї.
На офіційному відкритті виставки директор будинку народної творчості Оксана Городинська схвально оцінила дитячу майстерність. Оксана Васильівна відмітила, що юні майстри вже презентували власні роботи на обласному рівні. За підтримку і популяризацію образотворчого мистецтва Могилева-Подільського усіх учасників виставки нагороджено почесними грамотами.